Європу турбує становище біженців, які перебувають в центрах прийому мігрантів. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, яку ухвалили напередодні. Депутати зголосилися поважати фундаментальні права переселенців і шукачів притулку та запобігати подальшим катастрофам на морі усіма можливими способами. Польща заявила, що прийме більше двох тисяч мігрантів, а влада Іспанії повідомила, що зголоситься розмістити стільки мігрантів, скільки призначить Єврокомісія. Рішуче проти квот виступає Чехія. За словами президента республіки Мілоша Земана, Прага має допомагати біженцям з України, а не культурно віддалених регіонів. Натомість розділити європейський тягар імміграції зголосилася Австралія. Прем'єр-міністр країни Тоні Еббот заявив, Канберра прийме дванадцять тисяч мігрантів із Сирії та Іраку. Установам, що опікуються біженцями, уряд виділить сорок чотири мільйони доларів.
I do want to stress women, children and families, the most vulnerable of all.
Австралія готова сприяти вирішенню міграційної кризи. Жінки, діти та інші вразливі категорії – перші кандидати на переселення.
The government will shortly dispatch officials to the region to begin working with the U N H C R.
Всім, хто потрапить до Австралії, я гарантую гідний соціальний захист і дотримання всіх прав.